Три тижні яскравих вражень, нових знань і творчості. Саме так пройшов відпочинок у просторі «Позитив» Центру дитячої та юнацької творчості Горішніх Плавнів. В один із завершальних днів дітей відвідав міський голова Дмитро Биков, щоб поспілкуватися з юними учасниками, подивитися, чим живе простір, і підсумувати цьогорічну відпочинкову кампанію.
Упродовж 3 тижнів у Центрі дитячої та юнацької творчості Горішніх Плавнів діяв простір творчого розвитку і активного дозвілля для дітей «Позитив». Щодня для юних відпочивальників організовували пізнавальні локації, захопливі зустрічі та цікаві заняття як у закладі, так і за його межами. В один із днів до вихованців «Позитиву» завітав міський голова Дмитро Биков разом із заступницею Надією Угнічевою та начальницею відділу освіти Оксаною Симирянін. Кожна з чотирьох груп дітей мала свою програму, проте об'єднувало їх пізнавально-творче дозвілля, організоване так, щоб кожна дитина спробувала себе в чомусь новому та захопливому. На подвір'ї закладу відпочивальники створювали картини кольоровим піском. Виявилося, що зранку вони вже встигли побувати на екскурсії до пожежної частини, а тепер розслабляються за творчим заняттям. Тим часом інша група знайомилася зі світом зоології. Діти слухали розповідь керівника біолабораторії Левенгук Валерія Калашника про вивірку звичайну, постійну мешканку міського парку. Юні горішньоплавнівці дізналися, чим харчується білка, як змінюється колір її хутра в різних лісах і чому ці милі звірята не такі вже й безпечні. Дорослі гості також долучилися до вивчення цікавих фактів про вивірку. Третя група готувалася до театрального виступу. Разом із керівницею студії акторської майстерності «Амплуа» Наталією Синельник діти репетирували виставу за мотивами казки «Ріпка» з оновленим сюжетом і вигаданими персонажами, аби ролей вистачило всім охочим. Попри те, що не всі ляльки були готові, відпочивальники продемонстрували, на якому етапі підготовка. Четверта група займалася хендмейдом. У хобі-кімнаті з назвою «Оригінальні штучки» вони розписували футболки власними малюнками. Дитяча фантазія безмежна, тому зображення іноді важко було впізнати. Та міський голова охоче вгадував асоціації. Діти ж радо згадували, як торік розписували екосумки, а цьогоріч отримали змогу створити унікальні футболки. Дмитро Биков із зацікавленням спілкувався з юними містянами, розпитував про враження та відзначив, що літній простір «Позитив» вкотре довів: діти мають бути не на вулицях, а під наглядом дорослих, залучені до корисного розвивального дозвілля.
Всі проблеми дітей, а потім і дорослих, вони виникають, коли дитина байдикує.
Дитина повинна 12 годин на добу бути чимось корисним зайнята. Або допомагати батькам, або займатися творчістю, займатися спортом. Тоді дитина буде гармонійно розвиватись і у батьків буде менше проблем. І головне, дитина буде менше створювати проблем сама собі.
Підбиваючи підсумки роботи закладів відпочинку, міський голова повідомив, що протягом літньої кампанії у Горішньоплавнівській громаді діяло 7 пришкільних таборів із денним перебуванням. За півтора місяця в них оздоровилася 641 дитина.
З міського бюджету було витрачено 650 тисяч гривень. Це компенсація за безкоштовне харчування дітей пільгових категорій. Їх десь приблизно 320 осіб. Ми повністю компенсували ці категорії з міського бюджету харчування. Всі інші діти отримували харчування за 50% оплати. 50% міський бюджет і 50% батьків.
Простір «Позитив» прийняв 61 дитину і став яскравим фінальним акордом літньої відпочинкової кампанії, організованої для малечі за кошти міського бюджету.